На жаль, збувся мій сон та таро розклад. п'ятнадцятого листопада на території України знову ракетний терор. Командування повітряних сил Зе Се У повідомляє, збито сімдесят три із понад дев'яноста крилатих ракет та десять шахедів. Близько чотирнадцятої тридцять п'ятнадцятого листопада російські окупанти ударили по території України крилатими ракетами повітряного та морського базування. Загалом було випущено понад дев'яносто ракет, близько сімдесяти крилатих ракет ікс сто один та ікс п'ятсот п'ятдесят п'ять авіаційного базування з півночі Каспійського моря та з району Волгодонська, Ростовська область, а також близько двадцяти ракет «Калібр» морського базування з акваторії Чорного моря та десять дронів «Камікадзе». За попередніми даними, протиповітряною обороною знищено сімдесят три крилатих ракети ворога та усі десять дронів «Камікадзе». Але, на жаль, в той же час є і влучання. Пошкоджено п'ятнадцять об'єктів енергетичної інфраструктури. Ця інформація станом на п'ятнадцяте листопада з чотирнадцятої тридцять до вісімнадцятої нуль нуль. Е, наразі давайте нагадаю вам про мій таро-розклад та сон.
Сьогодні п'ятнадцяте листопада, третя п'ятдесят п'ять. Ви на каналі Хай Таро, мене звати Людмила. Хочу розповісти вам про сон, який мені сьогодні приснився. Я йду на кухню і вимикаю з розетки прилади, які були вімкнені, і ще б трішки, і вони всі загорілися. Що в Україні будуть масовані обстріли після джі двадцять, ось це затишшя, яке було по всій майже частині території України, за виключенням південних і східних областей, це все буде вже в минулому. Знову почнуться масовані обстріли. Тому це карта війни, як ви вже знаєте. Рицар мечів – це дуже щось таке різке, масштабне. Радує тільки те, що дев'ятка пентаклів і дев'ятка кубків. Це відповідає за те, що більшу частину ракет буде відбито. Все-таки у нас вже є ресурси для того, щоб себе захищати. Але ось на дні п'ятірка чаш. Щось обов'язково, якісь влучання будуть дуже серйозні. Це може бути гідроелектростанції, можуть бути об'єкти, які біля води, це також і мости. Але найбільше це інфраструктурні об'єкти, які забезпечують, забезпечення, вибачте за тавтологію, які забезпечують населення електроносіями.